Миколаївська міська рада сьогодні погодила зміни до програми соціально-економічного розвитку міста. Зокрема, до переліку інвестиційних об'єктів департаменту Ж К Г додали проєкт реставрації в'їзного порталу по вулиці Кропивницького, колишня Потьомкінська. Яка мета цього рішення, розбирався наш Олександр Матюшенко.
У четвер, двадцять дев'ятого серпня, у Миколаєві відбулося засідання тридцять шостої сесії міської ради. Традиційно воно пройшло у режимі відеоконференції. У порядку денному були земельні та бюджетні питання, а ще проєкти рішень стосовно життєзабезпечення міста.
На пленарне засідання тридцять шостої чергової сесії Миколаївської міської ради восьмого скликання прибуло та зареєструвалось тридцять депутатів. Згідно з частиною дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна приймати, проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше двадцяти восьми депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналися до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення.
Серед ключових рішень сесії – внесення змін до програми соціально-економічного розвитку міста. Зокрема, в перелік інвестиційних об'єктів Департаменту житлово-комунального господарства додали проєкт по реставрації в'їзного порталу по вулиці Марка Кропивницького, п'ятдесят два, колишня назва Потьомкінська.
Реставрація в'їзного порталу, який є невід'ємною складовою пам'ятки архітектури нерухомих пам'яток України, як житловий будинок сорокових-п'ятдесятих років ХХ століття. Тут управління культури звернулося до департаменту Ж К Х для того, щоб залишити збереженою цю пам'ятку.
Та, ну, загалом межа.
Йдеться про в'їзд на територію двору між вулицями Соборна та Маріупольська. Сама ж пам'ятка офіційно закріплена за історичним житловим будинком, адреса якого Маріупольська, тринадцять.
Це такі великі такі ворота, які були пошкоджені там е, якимось е, транспортом е, колись вже давно, і вони зараз в аварійному стані і можуть там каміння комусь на голову впасти. Там, окрім того, це є культурною пам'яткою, тому нам потрібно хоча б зрозуміти, скільки це коштує, потрібно розробити проект реконструкції чи реставрації цього об'єкту, для того, щоб зрозуміти, що з ним далі робити і де шукати гроші і так далі.
Депутат Дмитро Іванов додав, що в народі його називають «рибний двір». А мер Олександр Сєнкевич закликав підтримати цей проєкт рішення та врятувати історичний об'єкт у середмісті.
Прошу підтримати, треба це робити, щоб не довести до біди, а там, коли і як будемо фінансувати, вирішимо після розробки проекту.
Сесія міської ради затвердила рішення. Депутати одноголосно підтримали це питання. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».